У Туреччину Росія відправляє міністрів, а в Україну – шахеди. Питання міжнародної політики не є важливим для польських виборців. У Варшаві аварія на залізниці. Росія чітко дала зрозуміти, що не готова до переговорів. Так прокоментував відсутність Путіна у Стамбулі український експерт із міжнародних справ Мілан Леліч в інтерв'ю польському радіо. Він додав, що нинішнє завдання України – переконати Сполучені Штати, що саме Кремль заважає мирному процесу. За словами аналітика, Кремль не готовий не лише до переговорів про мир, а й навіть до переговорів про припинення вогню. Росіяни налаштовані виключно на війну.
Загальний план Кремля поки продовжувати бойові дії, розраховувати на успіх впродовж літньої кампанії. Москва буде готова до якихось більш-менш серйозних перемовин не раніше осені. Але велике питання те, як цей сигнал нинішній, як його считає Дональд Трамп.
Росія відправляє до Стамбула делегацію заступників міністра закордонних справ та міністра оборони. Як пишуть світові ЗМІ, до Туреччини Росія відправляє чиновників, а до України – шахеди. Сьогодні вночі тривога лунала в усіх областях України. Вибухи були чутно серед інших у Києві, а також на заході країни. Сполучені Штати не очікують, що Польща направить війська до України, заявив державний секретар Міністерства національної оборони Павел Залевський. Заступник міністра оборони зустрівся із представниками Пентагону у Вашингтоні та у Конгресі. Довірена особа президента Дональда Трампа генерал Кіт Келлог нещодавно заявив, що Польща може бути серед країн, які відправлять свої війська в межах місії в Україні.
Poinformowałem, że Polska nie wyśle wojsk na Ukrainę, bo ma własne zadania związane z obroną przed Rosją
Я поінформував, що Польща не має таких намірів. Польща має власні завдання, пов'язані з безпекою кордону із Росією та Білоруссю. Немає жодних очікувань, навіть мінімальних, що ми направимо війська в Україну.
oraz Białorusią. Nie ma żadnych minimalnych ani w Pentagonie, ani w Kongresie, że wyślemy wojska na Ukrainę.
Ані Пентагон, ані Конгрес на це не розраховують. Політологи кажуть, питання відправки військ стало у Польщі розмінною монетою, яку розігрують у межах передвиборчої кампанії. Так оцінює професор Агнєшка Касінська-Метрика з університету Яна Кохановського у Кельцях.
Partie no bardzo zradykalizowały i
І партії, і самі кандидати дуже радикалізували свою позицію. Інколи мені справді здається, що елементарне знання геополітики просто відходить на задній план. У розрахунок беруть тільки те, що зараз не принесе шкоди. Тому так, це абсолютно політизоване питання. Із політичного мілітаризму це питання перейшло в площину політичного маркетингу.
jest polityczna, ale jest polityczno-militarna. Natomiast teraz jest stricte polityczno-marketingowa.
За словами політолога, питання міжнародної політики абсолютно не є важливим для польських виборців, і політики це усвідомлюють.
Через аварію на залізничній лінії Варшава-Прага-Легіоново у столиці спостерігаються перебої в русі поїздів. Варшавський громадський транспорт повідомляє про можливі затримки, скасування, а також скорочення маршрутів поїздів. Запроваджено взаємну оплату квитків Koleje Mazowieckie та Zarząd Transportu Miejskiego. Йдеться про швидкісні міські поїзди на ділянці Варшава-Заходня, Легіоново, і це про обидва напрямки.